Кейс. Другий кейс це коли компанія вклалась в Instagram. Вони робили багато контенту, він правильно налаштовувався, правильно запускався, тому що контент теж він по-різному відпрацьовує в різних каналах. І таким чином, через розважальний контент люди дізнавалися про бренд і почали його купувати.
Угу.
Так працювало рік, так працював бренд, і він настільки виріс за рахунок Instagram, що це перекривало 70% продажів. Ну, тобто, настільки було вигідно.
Це дуже круто, але на контент також потрібен бюджет, щоб він був смачним, красивим, якісним.
Так, 100%. Да.
Все одно бюджет потрібно виділяти. Тому якщо бізнес найме контент-мейкера, навіть без маркетолога, просто стратегія, ми працюємо з контентом, нам не потрібен маркетолог в такому разі, нам потрібен контент-мейкер.
Угу. Да.
Це творча креативна людина, яка зможе подати всі переваги вашого продукту так, щоб вашій цільовій це було цікаво і класно. Але не вимагайте тоді від контент-мейкера якоїсь глибинної, глибокої аналітики, PNL-ки, там враховування ROAS, ROMI. Ну, це просто не його задачі, не його компетенції.
Так.
І дайте йому, інвестуйте в його роботу якийсь мінімальний, базовий, принаймні, бюджет на хорошу камеру або на, нехай це буде телефон, нехай він буде робочий, але він має бути з хорошою камерою, з нормальною оперативною пам'яттю, операційною пам'яттю.
Да.
<laughs>